Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу нагадати, як ви можете оформити онлайн, так і особисто звернувшись допомогу при народженні дитини. Дуже багато є інформації про те, що розмір допомоги при народженні дитини буде збільшений майже в 10 разів і буде становити 400 тисяч гривень. Але станом на сьогоднішній день розмір допомоги при народженні дитини у нас залишається без змін і він становить 41 тисячу 280 гривень. Нагадую, що одноразово ви отримуєте на свій рахунок 10 тисяч 320 гривень, потім решту суму 36 місяців рівними платежами по 860 гривень. Хочу нагадати, що ви можете таку допомогу оформити як онлайн, так і особисто звернувшись у відповідні органи. Також хочу нагадати, що сума виплат не залежить від того, чи це народження першої, другої чи третьої дитинки у родині. Відповідно, якщо у вас народжується третя дитинка, четверта, ви маєте право отримати статус багатодітної родини і тоді також маєте право отримувати від держави допомогу у розмірі 2100 гривень на кожну, там, на третю і на кожну наступну дитинку до досягнення нею шестирічного віку. До речі, допомога багатодітним, бачите, також вона залишається в тому ж самому розмірі, як була 2100 гривень. Тож повертаємося до допомоги при народженні дитини. А як же ж отримати виплату? Ви можете звернутися до ЦНАПу, оформити, до соціального захисту, органів соціального захисту. А також можете надіслати документи почтою або ж до виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідної територіальної громади, або в рамках комплексної електронної послуги «Є малятко». Хочу нагадати, що допомогу ви можете отримати протягом 12 місяців від народження дитини. А як же ж зробити це онлайн, якщо ви не маєте змоги підійти особисто? Ви можете зареєструватися та авторизуватися в кабінеті електронних послуг Міністерства соціальної політики, заповнити там онлайн-форму на отримання послуги та підписати його за допомогою електронного підпису. Як отримати виплату, якщо ви все-таки вирішили звернутися особисто? Ви можете це, повторюсь, зробити в органах соціального захисту населення, центрах надання адміністративних послуг чи виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідної територіальної громади за вашим місцем проживання. Вам потрібно надати заяву одного з батьків, або опікуна чи усиновлювача, з яким постійно проживає дитина, копію свідоцтва про народження. Також за потреби вам потрібно буде ще пред'явити оригінал, потім паспорт одного з батьків чи інший документ, що посвідчує особу, податковий номер, довідку про реєстрацію місця проживання, якщо у вас ID-картка, та номер банківського рахунку для соціальних виплат і документи, які засвідчують народження дитинки, якщо дитина народилася за межами нашої держави.